Я дивлюся на своє життя і бачу, як я провалився в усьому. Я втратив свою родину, я втратив друзів, я втратив себе. І все це для того, щоб стати кращим. І що я отримав на заміну? Я заробив гроші. Багато грошей. Але я знаю, що гроші не можуть мене зцілити. Не можуть замінити те, що я втратив. І коли я дивлюся назад на все це, я розумію, що смерть – це єдине, що є справжнім. Це те, що змушує тебе жити. І тому я знаю, що я повинен жити. Не тому, що я хочу, а тому, що я повинен. Ах, життя може бути жорстоким, але смерть єдине, що може звільнити тебе від цього жорстокого світу. Так що я продовжую жити, але з кожним днем я знаходжу себе більш і більш близьким до того, що нарешті зможу позбутись цього жорстокого світу і відпочити від своїх гріхів.